22 грудня в режимі відеоконференції відбулася 28-ма позачергова сесія Полтавської обласної ради. Погодили депутати проєкти рішень щодо затвердження програм економічного і соціального розвитку області на 2024 рік, розвитку малого та середнього підприємництва до 2027 року. Затвердили програму сприяння залученню інвестицій та інші проекти рішень.
Приймалися програми діяльності нашої області на наступний рік. Вони стосувалися і культури, і медицини, і соціального напрямку, допомога і нашим захисникам, і захисницям, і їхнім сім'ям. Можна сказати, що наша область продовжує працювати. Дякуючи платникам податків, ми маємо можливість допомагати і Збройним силам.
Заклали кошти на підтримку обласного комунального підприємства «Аеропорт Полтава» на 2024-2027 роки, проте доцільність їх використання в умовах воєнного стану ще під питанням, зазначили на сесії. Підтримали депутати і комунальні заклади охорони здоров'я та заклади освіти.
Я б виділив декілька груп питань. Перше питання доволі об'ємне і, в принципі, воно стосується бюджету, це зміни до програм самих різних, і це приблизно, там, ну, умовно кажучи, 10 питань. Це і з приводу фінансування закладів освіти, екологічних питань, з приводу національно-патріотичного виховання молоді. Ну, тобто, частково можна сказати, що ми прийняли рішення стосовно бюджету. Друга група питань – це приведення освітні, умовно кажучи, це приведення назв окремих закладів освіти у відповідності з законом. Третя група екологічна, ми майже збільшили площу різного ландшафтних парків, природозаповідного фонду різних об'єктів.
Зокрема, проголосували за те, щоб Гришків ліс отримав статус ботанічного заказника місцевого значення. Розглянули і питання стосовно комунального підприємства «Полтава-Водоканал».
Погодили отримання кредиту Полтава-Водоканалом на умовах овердрафту до 12 місяців. І друге питання – списання кредиторської беззаборгованості за оренду.
За словами Олександра Лемешка, погодили в ході сесії усі проєкти рішень. Загалом розглянули 50 питань порядку денного.